Вчора Верховна Рада отримала зміни та доповнення до Державного бюджету України, які насправді підготовлені для того, щоб суттєвим чином скоротити видатки бюджету за пропозиціями уряду і таким чином збалансувати бюджет і отримати можливість брати гроші Міжнародного валютного фонду. Я зразу вам скажу, що наша фракція і наша партія «Батьківщина», ми зробимо все, що тільки можливо, з урядом, з президентом, для того, щоб отримати, реально отримати кредити Міжнародного валютного фонду, які нам зараз конче потрібні для того, щоб країна не впала в дефолт. Тому ми готові конструктивно працювати, ми налаштовані конструктивно працювати. Але ми сьогодні всю ніч нашою командою працювали над вивченням тих змін до бюджету, які надав уряд до Верховної Ради. І хочу сказати, що це просто, на мій погляд, глибоко асоціальний документ, і це непрофесійний документ. Я вважаю, що зараз, в той час, коли за весь період, включаючи 2015 рік, тобто виходить 13, 14, 15 рік, майже на 60% збільшилися ціни на все, тобто інфляція. Впав курс гривні, але в цьому бюджеті немає того, що передбачено прямо законами України. Це індексація пенсій заробітних плат громадян на рівень інфляції. Це той мінімум, який навіть не підвищує соціальні стандарти, а який реально дає можливість людям вижити. Ви знаєте, що прем'єр-міністр публічно обіцяв, що в другому півріччі буде проведена індексація. Індексацію не провели, в бюджеті цих цифр немає. Натомість, за рахунок кого сьогодні пропонують збалансувати бюджет? Знову знижують пенсії, знижують, прямо знижують. Цим законопроектом, який поданий до парламенту, пропонується на 15% знизити пенсії всім працюючим пенсіонерам. Що виходить? Виходить, що наші пенсіонери, які не можуть прожити, купити собі шматка хліба на ту пенсію, яка сьогодні виплачується, ідуть десь собі підробити хоча б декілька гривень на якихось паралельних роботах. Якщо є робота, тепер з пенсії знімуть 15% мінусом для працюючих пенсіонерів. Плюс вводиться ще податок більш на широкий спектр пенсій, будуть тепер оподатковувати як заробітну плату. На цьому не обмежилися, тому що знову чіпають освітян.
У освітян вже забирають останні копійки. І за рахунок них, за рахунок скорочення видатків для вчителів, для науковців, для викладачів, знову заощаджують гроші бюджету. Але в той же час залишається величезна тіньова сфера. Величезна. Її ніхто не чіпає. Для великих монополій і корпорацій сьогодні, якщо в цілому бюджет скорочується по соціальним позиціям, да, от вони хочуть на 5 мільярдів гривень скоротити, але в той же час залишаються десятки, десятки і десятки мільярдів гривень заборгованості великих корпорацій в бюджет по податкам. Цей ресурс не враховується. В той же час у нас надходження від оренди державного майна і частини прибутку монополістів сьогодні практично на нулі, в той час, коли в світі обкладаються ці речі до 70% податку. Це ще 3,4 мільярда. Іншими словами, попрацювавши всю ніч над цим бюджетом, ми зрозуміли, що знову залишається тіньова корупційна система, яка не дає наповнювати бюджет, вона недоторканна, а бюджет знову збалансовується, щоб отримати кредити МВФ за рахунок пенсіонерів і освітян, і за рахунок інших видатків, які стосуються людей. Тобто грабують найбідніших, а ті, хто звик добре жити, це великі монополії, корпорації і все інше, вони залишаються практично при своїх тіньових грошах. Ми, як фракція «Батьківщина», з цим погодитися не можемо. І тому ми запропонували уряду покривати дефіцити бюджету не за рахунок людей, а за рахунок детіньовізації економіки. Ми назвали 6 джерел, які є абсолютно логічними, є професійними, є правильними і які дають майже 16 мільярдів гривень доходів до бюджету без напруги. Я перерахую, що це таке. По-перше, ми просто зобов'язані відмінити понижуючі коефіцієнти, наприклад, для залізної руди рентної плати за користування надрами. Чому, питається, залишаються понижуючі коефіцієнти порівняно з самими низькими світовими стандартами? Це 0,5 мільярда. Друге, це дійсно змінити повністю всю систему перерахування оренди державного майна і частини чистого прибутку монополістів до бюджету з 30 до 70%. Загальна світова практика 3,4 мільярда. Збільшити ставки рентної плати за транзит до світових стандартів нафти, аміаку. Це ще 3 мільярда. Це вираховано все до копійки. Крім того, збільшити ставку оподаткування дивідендів. Якщо в Європейському Союзі 35, в Сполучених Штатах 39, у нас 5.
Тобто найбагатші по дивідендам не платять, а з бідніших знімають пенсії. Так не можна будувати справедливу державу. І якщо ми нормально хоча б до 20% доведемо оподаткування дивідендів, у нас це ще додатково дає мінімум 3 мільярди гривень. Мінімум. І останнє. Ви знаєте, що у нас не оподатковується земля під взятими в довгострокову оренду угоддями для полювання. Ну, тобто це мисливські угоддя, які закріплені за всіми заможніми людьми країни, це сотні тисяч гектарів землі не оподатковуються. Звідки така пільга? І чому ця пільга знову найбагатшим? І тому оподаткувати землю під угоддями для мисливства – це перше. Друге, чому не оподатковується земля під всіми приватними об'єктами промисловості, енергетики і так далі? Чому така пільга надана, а у пенсіонерів забирають останню копійку? Тому треба це оподаткувати. І оподаткувати на загальному рівні, без пільг. Це ще півмільярда грошей. Я переконана, що якщо уряд врахує наші чіткі, зроблені разом з фахівцями, з експертами пропозиції, то і бюджет буде збалансований, і кредит МВФ ми отримаємо, і не заберемо останню копійку у пенсіонерів і освітян. А крім того, чесно кажучи, обурює той факт, що за рахунок колосальних запозичень, колосальних і нікому насправді не потрібних, без детіньовізації і без боротьби з корупцією збільшується непрогнозовано, безконтрольно збільшується борг України. Я хочу сказати вам, що на цю хвилину, от після того, як подали коригування до цього бюджету, у нас сумарний борг країни практично доходить до 90% ВВП. Ну, практично зрівнявся з ВВП. Такого не було ніколи. Більше 30-35% ВВП борг ніколи не піднімався навіть в часи руйнівної фінансової кризи. Зараз це хибний шлях не відроджувати економіку, не піднімати на ноги малий і середній бізнес, не розвивати правильний клімат для інвестування, а йти по шляху безкінечного, абсолютно безвихідного запозичення вже в трильйонах. Це хибний економічний і фінансовий курс, і його треба негайно змінювати. Саме тому наша фракція зробить все для того, щоб кредит МВФ був отриманий тільки тому, що зараз бюджет, економіка доведені до такого стану, як є сьогодні. Ми будемо допомагати уряду в усьому, але ми пропонуємо інші джерела наповнення бюджету, реалістичні, ті, що дадуть реальні гроші, а не зняття соціальних видатків самих бідних людей в Україні.
Юлія Сергіївна, в запропонованому варіанті бюджету є якісь зміни, які стосуються частини децентралізації економіки країни?
Так, це дуже важливе питання. У нас вже, я думаю, експертне середовище і журналістське середовище значно іноді професійніше дивиться, ніж урядовці на питання. Оце окремо. От у нас табличка, ми порахували це все. Про що йде мова? Наприклад, в 2014 році власні і закріплені доходи місцевих бюджетів, а це є децентралізація, да? Тобто гроші, якими розпоряджається сама громада, складали 23% у зведеному бюджеті. Той бюджет, який ми, ну не ми, а уряд запропонував і прийняв перед Новим роком, вже залишилося 18% зведеного бюджету для місцевих громад по закріпленим власним податкам. Зараз подали бюджет, ще зменшили ці власні закріплені податки в відсотках від зведеного бюджету, залишилось 17,4. І те ж саме взагалі всі видатки місцевих бюджетів. Якщо в 2014 році вони були 42,1%, то зараз залишилося трохи більше 40%. Тобто не йде мова про децентралізацію, йде мова про подальшу суттєву централізацію фінансових ресурсів і позбавлення особливо сел, селищ і міст, маленьких районного підпорядкування, взагалі власної доходної бази. Вони зараз повністю залежать від того, що їм дадуть згори, з Києва або з області. Хочу сказати, що це не філософія бюджету, яка за собою тягне реформи. Це не філософія бюджету, яка оздоровлює економіку і фінанси. Це філософія бюджету практично стагнації і охолодження економіки. Ми не можемо таким шляхом іти. Шлях вибраний урядом радикально невірний. І тому ми пропонуємо інший шлях. І цей шлях, який, якщо уряд прийме наш шлях, це буде дійсно правильний шлях. Шлях детіньовізації, шлях правильного оподаткування, дерегуляції, децентралізації фінансів на користь місцевих громад і, безумовно, підняття соціальних стандартів лише на рівень інфляції, тому що інакше це несправедливо по відношенню до людей.
Шановні колеги.
Ірина Холомицька, Юлія Володимирівна, врешті фракція буде голосувати за проект змін чи лише за умову оголошених вами пропозицій?
Ми будемо голосувати за проект змін лише за умов, якщо не будуть зменшувати пенсії, не будуть зменшувати видатки на освіту, науку, на вищу освіту, на середню. Це все в цьому бюджеті, на жаль, передбачено. А замінять ці скорочення цих видатків правильними доходами в бюджет, які пов'язані з справедливим оподаткуванням монополій і з детіньовізацією економіки України. Пропозиції ми підготували. Вони професійні, слушні і вони реально збалансують бюджет.
Юлія Володимирівна, з цими запропонованими змінами наскільки збільшиться дефіцит держбюджету, чи він перекриється таки тими видатками, про які ви сказали?
Да. Так, ті додатки, які ми пропонуємо до збалансування бюджету, вони дадуть нам право, насправді, навіть не збільшувати дефіциту, якщо правильно до них підійти. І це означає, що бюджет мусить стати більш фінансово здоровим і більш сильним, і країна більш сильна.
А за тією версією збільшиться дефіцит?
Да, за урядовою версією дефіцит бюджету збільшується. Причому є дефіцит, який, ну, як би то оприлюднюють, це 4,1% ВВП. І це офіційна цифра, яку показує уряд. Але ми постатейно обрахували реальний дефіцит бюджету, враховуючи облігації внутрішньої державної позики, враховуючи приховані гарантії, які дає уряд під будь-які інші запозичення, дефіцит бюджету, якщо врахувати повністю всі, в тому числі і квазіінструменти, складає 11,8% ВВП. І ми готові надати пресі обрахунки на базі цього бюджету під цю цифру. Це недопустимо. Навіть в самий розпал фінансової кризи дефіцит бюджету не перевищував 3% в 2009 році. Зараз фактичний дефіцит 11,8%. Це пропускати неможливо. Треба просто правильно і фахово шукати джерела наповнення бюджету. І ми готові допомогти в цьому.